Вас вітає компанія Green Way Auto, і на перегляді у нас сьогодні свіжий автомобіль, який тільки привезли із Німеччини в дуже рідкісній комплектації. Якщо зустрічається, то дуже дорого або не продають в таких комплектаціях. Це Opel Astra J дві тисячі одинадцятого року випуску з двигуном один і шість атмосферний бензин M P I сто п'ятнадцять кінських сил, який працює в парі з автоматом, гідротрансформатором Aisin японським шестиступеневим. Тому на цей автомобіль без проблем можна поставити газ, так як це універсал, ідеально використовувати в таксі і дуже комфортна машина для сімейних потреб. Ну і, звичайно ж, народний автомобіль недорогий в обслуговуванні зовсім. Зараз покажу зовні, як виглядає ця машинка. Максимально близько кожну деталь кузова. Потім пройдусь товщиноміром, зразу скажу, автомобіль не битий, не фарбований. Розкажу всю історію по обслуговуванню, технічно, характеристики, все це покажу. Погода у нас сьогодні холодна. Можливо, не так якісно вийде все показати, але основні базові моменти по машині ви зможете побачити. Практичний серебристий колір. Ну, скажу так, по кузову вона практично ідеальна. Тут немає ні м'ятин, ні щосів, ні рижиків, ні вздуття фарби. Дуже-дуже хороший стан, збережений. Бачите, є спереді парктроніки, ззаді парктроніки, противотуманки, датчики світла, датчики дощу, люк. Теж дуже велика рідкість. Тепер пройдемося товщиноміром, подивимося по кузову. Сколи бувають на капоті, тут гляньте. Нічого такого немає, все норм. Отже, сто вісім капот не фарбований, сто двадцять сім не фарбовано, сто двадцять вісім не фарбовано, допуски до ста тридцяти, сто двадцять сім не фарбовано, сто вісім не фарбовано, сто десять не фарбовано, сто двадцять три не фарбовано, сто дванадцять не фарбовано, сто тринадцять, сто п'ятнадцять, сто двадцять п'ять, сто вісім, сто десять, сто, сто двадцять два. Друзі, по кузову все ідеально. Також часто сколи летить ось тут. Тут все нормально. Це вода. Тому питань немає по кузову зовсім. Тепер по комплектації, по історії. Ще заведемо, послухаємо, як працює двигун. Ну і зразу ж стан салону. Часто витираються ось ці ручки. Гляньте. Резинки, пороги, пластик, гляньте. Крісла передні, пасажири водія. З ось такою підтримкою. Практично. Е- з боковою підтримкою, практично. І гляньте на стан. Два ключі. Зразу ж по історії. Перший ключовий документ – це ось цей. По обслуговуванню, бачите, тут на вісімсот вісімдесят вісім євро було обслуговування. двісті двадцять тисяч це було шостий місяць, ну кінець, ну сьомий місяць, двадцять третій рік, де, пару місяців назад. Є сервіска, кому потрібно, полистає, я зараз не буду детально сюди дивитися. Є тут ось якась лейбочка по заміні масла було, двісті дванадцять тисяч. Тому пробіг тут оригінальний, обслуговування, все пробивається по базам. Тепер стан салону і комплектація. Що у нас тут є? Саме перше, акцентую вашу увагу на суперфункцію. Кожен оцінить і дуже рідко зустрічається. Це ось ця кнопка. Це підігрів руля. Зараз зима, ви не повірите, яка класна штука. Пару секунд і руль теплий. Мультируль, круїз-контроль, гучний зв'язок, управління магнітолою, стан руля. Шкіряний. Автомат шестиступеневий гідротрансформатор нормальний. Дуже класно відпрацьовує з цим двигуном, тому і по динаміці це нормально відчувається. Е, значить, підогрів сидінь передніх, двохзонний клімат-контроль, парктроніки відключать, E S P відключать, датчики світла дощу, дзеркало з автоматичним автозатемненням, U S B там A U X. Йдемо далі. Задній ряд. Карти.
Підогрів руля є, да, а ззаді не могли кнопку зробити, щоб склопідйомники підняли. Ну це тільки німці можуть. Акуратний збережений стан салону. Багажник не потертий, не поцарапаний. Ну тут такого, мабуть, нічого й не возили. Ось стан резинки пластик. Практично ось ця шторка, її можна, ось так вона вверх піднімається. Або можна ось так туди з'їжджає. Є повнорозмірна запаска двісті п'ять п'ятдесят ер шістнадцять. Ну, багажник величезний, да, бачите. Хватає місця. Йдемо далі. З цієї сторони стан. Водійська дверка. Стан, порог, пластик. Ну і зараз заведемо, послухаємо, подивимося на наш двигун. На ручнику, тут електроручник. Мигає, що не пристебнутий, і на ручнику. Автомобіль прогрітий, їздили на ньому. двісті двадцять одна тисяча зараз пробіг. Подивимось, подивимось на наш двигун. Ну, автомобіль прогрітий по вихлопу зразу завели. Гляньте, тут все добре. Нічого не димить і не парує. Хороша зимова резина. Ось так видно. І під капотом.
Звичайний простий атмосферний двигун, Екотек, один і шість бензин, сто п'ятнадцять кінських сил. Зразу звертаю вашу увагу на цей бачок розширительний. Бачите, він чистенький, прозрачний. Все нормально з теплообмінником. Також звертаю вашу увагу на те, що ось тут під клапанною кришкою немає запотівання і потьоків масла. Це часто зустрічається, обслужено. Прокладка замінена. Це робота двигуна. Значить, по розходу траса п'ять з половиною, місто сім з половиною. Верніше, не місто, а змішаний цикл сім з половиною і місто десять літрів бензина. Газ ідеально становиться, газ четвертого покоління на цей двигун. Тому буде економно. Там у якісь відмітки ГРМ, коли мінявся. Ну, зараз, звичайно, потрібно поміняти масла фільтра. Жидкості потрібно. Ось такий у нас сьогодні класний Opel Astra J. Тому, друзі, хто шукає таку практичну надійну машинку, недорогу в обслуговуванні, то ваш варіант. І, в принципі, конкурентів як таких дуже мало. Ну, хто може бути? Volkswagen Golf п'ять, ну він уже морально устарівший. Комплектації такої не буде. Меган. Мотори нормальні, коробки такої не буде. Peugeot. Коробка там є нормальна в них. Так мотори один і шість, біда з ними. Ну, немає як такових конкурентів. Тому рекомендую цю машинку, дуже достойний варіант, дуже рідко попадається. Завжди їх шукаємо, але ж ось цей раз вийшло провести. Машина розмитнена, зроблений сертифікат і в будь-який момент готова до першої реєстрації в МРЕО на облік. Ціна питання реєстрації буде коштувати вам близько чотирьох тисяч гривень з урахування пенсійного фонду три відсотки. Отже, друзі, закінчую перегляд. Підписуйтесь на канал Green Way Auto, ставте вподобайки, робіть замовлення. Працюємо по всій Європі. Також з США на аукціонах теж виграємо автомобілі, теж привозимо. У нас є два автомайданчика, на яких знаходяться автомобілі. Дзвоніть, телефонуйте, приїжджайте, дивіться, вибирайте. До зустрічі!